Приїхав за адресою та зайшов у під'їзд. Біля ліфту стояв мужик, і він запропонував купити у мене піцу за $100. Він навіть не спитав, що це за піца. Я відмовився, тоді він дістав із кишені $200. Спокуса була великою, але я пояснив людині, що мене за таке можуть звільнити, тож ні. Я підвівся на поверх і подзвонив у потрібну квартиру. Відкрив чоловік, забрав піцу і дав $100. Піца коштувала $35. Це були найбільші чайові за весь час роботи розносчиком піци і найбільший у житті хабар, від якого я відмовився. За адресою мені відчинив двері чоловік, який був в одних трусах. При цьому він примудрився з-за спини дістати гаманець, щоб розрахуватися зі мною. Єдине розумне пояснення – гаманець був приклеєний до спини, трохи нижче шиї. Я доставляв піцу в дуже кримінальному районі. Мені відкрили три мексиканці. Я побачив, що в кімнаті на столі пачки грошей, кілька пістолетів та пакети з якимось порошком. Я реально злякався за своє життя, але мені дали $20 чайових та попросили нікому не розповідати, що я тут побачив. Мені відчинив двері хлопець, у якого на плечах був королівський пітон під 2 метри. Я віддав піцу, взяв гроші та збирався йти. Раптом чую за дверима: «Прикинь, він взагалі ніяк не відреагував», з таким розчаруванням у голосі. Адресою доставки був дах одного будинку. Я погано уявляв, як заберуся туди, але перед сходами, що ведуть на горище, мене зустрів хлопець у плавках. Виявилося, він засмагав на даху зі своєю дівчиною. Мені довго не відчиняли двері. Потім я почув, що хтось кричить, що він у туалеті і просить почекати. Довелося стояти під дверима 18 хвилин. Я працюю у двох доставках через мобільні додатки і іноді замовляють піцу. Того дня я отримав по одному замовленню з кожного додатку. Було вказано один ресторан, звідки забрати піцу, одну адресу доставки і навіть ім'я замовників було однаковим – Джеймс. Я приїхав за вказаною адресою, на мене чекали два хлопця. Вони запитали, з якої я служби доставки. Я відповів, що привіз одразу два замовлення. Вони переглянулися і засміялися. Вони розраховували, що буде два доставщика і начебто навіть уклали парі, хто приїде швидше. Тоді я запитав, хто Джеймс. Вони обидва були Джеймси. Доставляв замовлення до окружної в'язниці. У коридорі побачив, що на мене біжить чоловік, а за ним поліцейський. Цей чувак збив мене з ніг, але поліцейський його затримав. Я весь вимазався в соусі від піци. Співробітники взяли замовлення і як компенсацію за стрес кожен дав по $20. Я подзвонив менеджеру і на знак подяки замовив поліцейським 3 піци за власний рахунок. Того дня я підняв $400. Співробітники цього закладу часто замовляли у нас доставку їжі і завжди добре залишали на чай. Доставляв замовлення до готелю. Хлопець не міг розплатитися 10 хвилин, бо перебував у стані, що ось-ось знепритомніє. Потім дуже вибачався, говорив, що в нього напад якогось захворювання, що виглядає збоку не дуже, але небезпеки для життя не становить.
Я доставляв піцу молодій дівчині. Вона відчинила двері, і її собака прослизнула в щілину і втекла. Я віддав піцу і побіг ловити собаку. Впіймав, повернув господині. Я трохи засмутився, бо мені не дали чайових. Увечері керуючий покликав мене до телефону. Дзвонила мати тієї дівчини. Вибачалася, що не дали чайових. Просто історія з втечею собаки дуже схвилювала її дочку, і вона забула. Я ще 2 роки працював доставщиком у цьому закладі, і щосуботи ці мама з дочкою замовляли велику піцу і привезти просили мене. Щоразу вони залишали на чай не менше 25 доларів і ще довго дякували за знайдену собаку. А серед вас є ті, хто працює в доставці? Поділіться своїми історіями у коментарях.